Всім хеллоу! Ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог, новий щоденник одинадцятикласниці. Це вже десятий випуск, oh my god. Ті, хто вперше на моєму каналі, обов'язково переходьте у опис, читайте про цю рубрику та дивіться попередні випуски. Я думаю, ви бачите, що зараз вже темно, тому що уже вечір, уже восьма година. А я зараз роблю домашнє завдання з алгебри, і взагалі у мене план на сьогодні це тільки робити домашнє завдання та дочитати. Ну, я думаю, що я не встигну дочитати, але хоча б до половини дочитати книгу Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, тому що нам треба її прочитати на зарубіжну літературу. У мене ніяк не доходили руки. Я прочитала там п'ятдесят з лишнім сторінок тільки. Ви бачили, у мене одинадцять за контрольну з алгебри. Я прям дуже рада, у мене вже дві контрольні поспіль одинадцять. Сьогодні такий гарний, чиловий день. Перші два уроки була алгебра, до речі, я втомилася за ці два уроки. Але потім у нас була англійська і було нормально.
Вона каже, ну я не знаю.
Ну що, коли там мільйон уже буде?
<laughs> Питаю у тих, хто дивиться.
Давайте, быстро мені написали ответ в коментарях.
Коли мільйон підписників. Зараз у нас сьомий урок, ми з дівчатами в різних класах, якщо що. О, мене відпустили, щоб я робила алгебру. Дівчата, у мене сьомий варіант. Ні, нікому він не треба, ні?
Ні, я
Все, хорошо. Е, мене відпустили, їх також відпустили з їхнього уроку, і зараз ми будемо разом сидіти, кожна вирішувати свій варіант Н М Т. Готуємось, готуємось. До побачення. Ми вже вийшли, просиділи там, ну, багато, да, два уроки.
Два уроки.
Е, але у нас є проблема. На вулиці періщить дощ. Ну, ви знаєте, то сильніше, то слабіше, але він іде.
Я дивилася, було плюс вісімнадцять. Ніякого намека на дождя вообще не було.
Ні, ну у мене у погоді показувало, що буде дощ, але що нам тепер робити? У нас немає ніяких парасольок. Як?
Вероніки, Вероніка осталась там.
<laughs> Давай украдемо. У мене є план, знаєш, зайти у гардероб до мелких і спитати, а тут випадково не губилася парасолька? Ну, можливо, у них там є якась одна. І ми можемо її взяти.
А у мене так зонтик якраз такий сперли колись. Я його...
Ну, просто проблема, що нікого зараз в школі немає. Ну, давай спробуємо. Зараз ми одягнемо.
<laughs> Бо я не знаю, що робити, якщо чесно, вообще.
Понимаешь, если хотя бы капюшон был бы.
Ага, у мене теж нема капюшону. Друзі, обіцяйте не засуджувати мене. Бачите? Я вкрала парасольку. У гардеробі лежала чиясь парасолька. А, ну, і ви знаєте, що я затрималась вже після уроків, і в школі нікого не було. А парасолька лежала, тобто її забули. Тому я орендувала парасольку. <laughs> Я завтра її зраночку занесу. Типу, все... Типу, нічого не сталося. Я вже прийшла додому, але коли я брала цей зонтик у п'ятого класу, я не розрахувала... Блін, а що він поломаний? Я не поняла. Ей.
Зараз я зламала зонтик.
Ні, вот. Я не розрахувала, що він маленький, ну подивіться. <laughs> І у мене промокло все, окрім голови. Типу, штани, кросівки, сумка. Але це краще, ніж нічого, мабуть. Це просто жах, як час швидко летить. Ви не повірите, зараз вже майже дев'ята година. А я говорю не тільки про те, що якби години швидко летять, а й дні. Завтра п'ятниця. П'ятниця. Коли цей тиждень встиг початися? Коли він вже встиг закінчитись? Коли вже встигла настати половина березня? Сьогодні яке? тринадцяте? Завтра чотирнадцяте? Ну, це вже половина місяця. Взагалі до кінця от шкільної освіти мені залишилось буквально два з половиною місяці, уявляєте? Я напишу Н М Т і все. Боже, це настільки якось, ну, дивно, мабуть, чи що, як це пояснити, навіть це відчуття, я не знаю, бо це треба відчувати. От ти навчаєшся дуже довго там в одному місці, да? Ти оточений одним колом людей, ти звик до всього, до всіх, у тебе вже там налаштовані якісь зв'язки, які, якась рутина. А тут ти просто, ну, залишаєш це все, там, всі ці спогади, і йдеш в якесь нове місце. І причому я навіть не знаю, що буде після школи, куди я піду. Ну, спеціальність я плюс-мінус знаю, але університет я не знаю, куди я потраплю. Наскільки я взагалі здам Н М Т. У мене є знайома, з якою от я гуляла, і от я з нею поділилася тим, що от така невизначеність, я не знаю, що буде, це так страшно там, наприклад, да, кудись там щось нове. А вона мені сказала, що це треба сприймати як гру. Тобто от якийсь складний level, і тобі треба, я не знаю, насолоджуватись його проходженням, чи як це правильно пояснити. Тобто, чи зможеш ти пройти на наступний <laughs> level, як ти будеш долати всі ці труднощі. Тобто, оці ці перешкоди, чи якісь нові етапи треба сприймати більш, у... більш легко і у форматі гри, ніби життя – це гра. Це, до речі, дуже цікавий підхід, і він дійсно робить твоє життя легше, да? Тому що замість того, щоб переживати, ти Очікуєш чогось нового. Тому також собі можете взяти на заміточку. Я не можу сказати, що я дуже сильно якось переживаю з приводу цього. Звичайно, мені трохи сумно, що я покину те місце, де я дуже довго росла, розвивалася. Буквально весь мій підлітковий період пройшов у цій школі. Там я стала тим, ким я є. Але я не боюсь, в принципі, йти вперед. Подивимось, що буде далі. Я взагалі зараз не знаю, що мене очікує далі. От, уявляєте, зараз я викладу цей влог, а через півроку, ну, моє життя взагалі там може бути кардинально іншим. І уявляєте, я буду це дивитись, от передивлятись цей влог і дивитись, як я думала і мислила раніше, що в мене було у думках, ну це ж crazy. І, до речі, багато людей не розуміють мене, ну, в плані того, що от я знімаю ці влоги, ці відео, для кого я це знімаю? У першу чергу для себе. Тому що я знімаю дуже, от половину свого життя я знімаю відео. І завдяки тому, що я знімаю відео, я можу подивитись, як я розвивалася як особистість, як я зростала, взагалі, як я жила у певний період свого там розвитку. І це дуже цікаво, це дуже цікаво дивитись, передивлятись всі ці влоги. Тому я це знімаю у першу чергу для себе і у другу чергу для моїх глядачів, щоб поділитися якимись своїми думками і, можливо, підтримати, замотивувати когось, поділитись своїми порадами. Тому не забувайте підписуватись на канал Настя Джо. У нас закінчилось шість уроків, у нас сьогодні шість уроків замість семи. Але, як ви знаєте, по п'ятницям у нас репетиції вальсу, тому, ну, виходить, що у нас більше години навіть, ні, година, більше години є вільного часу. Тому ми з дівчатами вирішили піти в кей еф сі і взяти морозиво. Чому б ні? Не понял. А. Подивіться, яке у мене морозиво. Це морозиво з пиріжком. От у них у всіх просто там, ну, з лайоном, та... А у мене з пиріжком. <laughs> Я ніколи таке не куштувала, давайте разом скуштуємо. Бачите, хтось вже репетирує вальс, дуже відповідальні люди, Маріна і Міша. <clears throat> Ось що у мене вообще?
Ой, у мене дуже напружений день сьогодні, <laughs> бо у мене була репетиція з вальсу. Вона триває півтори години у п'ятницю. От, я пішла на півгодини раніше, виходить. Зараз у мене от мітінг, я сижу у безпечному просторі. Що це взагалі таке? Я тут не була дуже довго, і тут щось відбувалося, я так розумію. <laughs> У мене зустріч, вона закінчиться, я сподіваюся, що через півгодини. Далі мені треба піти зняти мірки, бо нам вже треба сукні шити на вальс. Е, виявляється, що сьогодні треба піти зняти мірки одразу після вальсу. І причому дівчата якби йдуть всі разом, а я йду, виходить, пізніше, тому що у мене зустріч закінчиться пізніше, ніж у них вальс. Потім у мене ще масаж. І мені це все треба встигнути зробити. Ну, я думаю, що все буде добре. Треба бути на чилі, це головне. Ну що ж, мої любі підписники, <laughs> ви додивилися цей влог до кінця. Я сподіваюся, що він вам сподобався. Якщо так, то ставте лайк та підписуйтесь на канал Настя Джо. До зустрічі!